Всім привіт! Буду читати сьогодні Слово Боже. Буду читати Римлянам, десята глава, з дванадцятого вірша. Адже немає різниці між юдеєм і неюдеєм, бо той самий Господь є Господом над усіма людьми. Він сповнений милосердя до всіх, хто просить його про допомогу, виявляючи свою віру в нього, бо кожен, хто покличе ім'я Господа, буде врятований. Але як же люди зможуть кликати Господа на допомогу, якщо вони не повірили в нього? Як можуть вони повірити, якщо нічого не чули про Бога? І як вони почують, коли ніхто не проповідає про нього? А як вони будуть проповідувати, коли їх не послано до цього? Як сказано у Святому Писанні, як це прекрасно бачити тих, хто приносить добру звістку. Та не всі ізраїльтяни прийняли благу вість. Ще Ісая запитав Всевишнього: Господи, хто повірив у те, що чув від нас? Віра приходить, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідає добру звістку про Ісуса Христа. Але я запитую, хіба люди не чули послання? Звісно, чули. В Святому Писанні сказано: по всій землі линуть голоси їхні, слова їхні сягнули краю світу. Дуже хороше місце з Писання. Що я для себе взяв це місце Писання? По-перше, потрібно слухати Слово Боже. Потрібно читати, щоб у нас укріплялась наша віра. І коли ми читаємо, щоб ми знали це Слово Боже і могли проповідати іншим. Чому так? Тому що коли ми читаємо Слово Боже, ми наближаємося до Ісуса Христа, ми пізнаємо Його. І ми по вірі нашій, те, що Ісус Христос заплатив за наші гріхи на хресті, маємо спасіння. Але багато людей не, не мають цього спасіння, тому що їм ніхто не розповів про Ісуса Христа. І я хочу сказати, що ми з вами всі були послані, хто знає Слово Боже, хто читає Слово Боже, що ми дійсно були тими людьми, які Бог буде посилати, проповідати іншим людям, які не знають про це, що вони почули, повірили і також були спасені. Дякую, що слухали мене. З Богом. Хай вас Бог благословить в цьому.